Надо прямо сказать, что э, вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут э, боевые действия по принципу ни шага назад. И опять-таки недооценивать противника не надо.
Ни в коем случае.
А то некоторые э, уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации, э, налицо обрушение фронта, там враг отступать. Да вы что, товарищи, да еще. Вот до этого момента, как в той строчке в песне, э, мы победили, и враг бежит, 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 ну еще далековато, далеко.
А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, которое они описывают, и событий, которые они описывают?
Ну, не менее пятисот километров.
А то мне очень нравится, когда у нас развелось военблогеров, которые в зону боевых действий ни разу не выезжали.
Никто их там не видел, никто их там не видел.
Никто их там не видел, не слышал, мало их военное образование никому не известно, предыдущий военный опыт тоже.
А
И вдруг возникает тема переговоров.
Угу.
А с кем переговариваться-то? И поэтому Зеленский придумывает схему. Значит, он же себе запретил переговариваться, плюс мы с ним говорить не будем. И он наивно думает, что если он сейчас пойдет, как в зерновой сделке, которую теперь он, оказывается, признал, работала эффективно. Напомню, тогда он кричал, что она не работает. И теперь он говорит, что нет, нет, нам нужен мир, потому что потери страшные. А где тридцать одна тысяча? Он кричал, нет, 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 мы сейчас побеждаем, мы один к шести, один к десяти. А тут выясняется, что как-то не так. Что опять не бьется? Что происходит? Почему же людей нет? При этом Т Ц К работают хорошо, нагнали всех, кого могли. То есть там забито, народу море. Другой вопрос, что этот народ воевать не хочет. Его не успевают не обучить, ну ясно почему. Сейчас вот там половину сожгут на поле боя, вторую половину за это время чему-то обучат. Но обучат воевать чем? Технику же не обещает Запад. Даже если дать тридцать самолетов эф шестнадцать, даже если дать сто самолетов эф шестнадцать, на поле-то пехоту ты должен поддерживать не эф шестнадцать. А что-то про танки давно никто не говорит, про крупные поставки. Про Б М П, Б Т Р давно не говорят. Про артиллерию в большом количестве не говорят. Не случайно же вдруг что-то понял этот, который там главнокомандующий, и сказал, что не, не, мне это вообще не надо. Сырский говорит, я... И тут же Безуглый начинает его валить. А Сырский говорит, я не могу мясные штурмы устраивать, меня же... А западники говорят, давай. Поэтому все эти разговоры о том, что якобы им нужен мир, и давайте сделаем такую хитрую формулу, что вот с русскими договорится кто-то, а с этим кто-то договоримся мы. Это как у Чебурашки, что ли, было с крокодилом Гену, да?
Чебурашка говорит, давай я понесу вещи, а ты понесешь меня. То есть это такая, что ли, комбинация? Но есть нюанс. Для нас Зеленский нелегитимен. Он просрочен. Поэтому какая нам разница, с кем он договаривается? Он не может ни через посредников, ни в третьем, ни в четвертом.
Ну, то есть, давайте вспомним, да, он нам рассказывал недавно совсем про формулу мира, он под нее саммит собирал. Формула мира Зеленского, помните, да, заключалась в том, что границы девяносто первого года, Россия платит репарации, там, значит, да, там, и так далее.
Всех судить!
Вдруг забыл про это, уже никто из них, и эти, кстати, двое тоже постоянно говорили о границах девяносто первого
Кстати, я думаю, надо еще включить пункт формулы мира, что все россияне должны перейти на мову.
На мову, да. Не, ну так, понимаете, вдруг никто про девяносто первый год не говорит уже. В четверг, последний, мы это успели тогда обсудить, да, Зеленский появляется э, в Брюсселе и заявляет о том, что, оказывается, много людей. Это тот самый, ну, или уже другой Зеленский, но предыдущий Зеленский, помните, рассказывал тридцать одна тысяча за два с лишним года, всего-то, какой-то.
Которого потерь нет.
А тут вдруг много уже. И нельзя, мы должны остановить это, и уже в течение нескольких месяцев будет готова, э, ну он уже не формула мира, план мира, так он это теперь говорит, план мира, формула не сработала, теперь план будет.
А у него план какой, чуйский или краснодарский?
Вот. У него свой план, да, в Брюсселе нашел. Вот, будет план мира, значит, который мы уже до конца этого года обсудим с Россией. Ну, во всяком случае, Россию пригласят на следующий саммит мира, и он будет обсуждать этот план. Спустя день, на следующий день, на, на совместной пресс-конференции с президентом Словении, он действительно расширяет эту идею и опять-таки говорит про то, что мы обязательно до конца года должны закончить эту войну и заключить какое-то предварительное соглашение, и план мира утвердить и тому подобное.
Ну і як ми з вами бачимо по повідомленню з соціальних мереж деяких окремих штурмових бригад, а також багато, ну, багато лідерів, всяких експертів, що дійсно ми можемо назвати цю війну це війну, війною дронів, тому що вони дуже необхідні на нашій передовій, на нашому фронті. Вони виконують дуже багато завдань, як із розвідки, так і з безпосереднього ураження. І давайте поговоримо про те, чи зможе Росія обігнати Україну в виробництві цих самих дронів. Коли Росія взагалі почала повномасштабне вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, на озброєнні було небагато таких малих безпілотників, але зараз вони широко використовуються обома сторонами для спостереження, виявлення артилерії та завдання ударів. Україна швидше адаптувалась до війни дронів та першою почала використовувати Б П Л А у різних варіаціях. Однак Росія наздоганяє, про це повідомляють Forbes.
Україна з її культурою технологічних стартапів швидко адаптувалася до війни дронів. Понад двохсот українських компаній зараз постачають військові безпілотники з підтримки некомерційних організацій, волонтерських груп. Водночас Росія ж з її жорстоким центральним контролем і залежністю від монополій не рухалася так швидко, але вона потребує значно більших ресурсів, і чим довше триває війна, тим більшими вони стають, йдеться у матеріалі. Експерт з російських безпілотників, радник аналітичних центрів ес ен ей і ес ен ей ес Семюел Беннет також відзначив, що дві тисячі двадцять другого року в Росії майже не було дронів, а ефектна робота українських ребів ще більше їх переполовинила. Проте зараз більша частина російських військових приймає малі безпілотники як ключовий актив, а виробництво може досягти мільйона на рік. Але визнання ще далеке від загального. Також відомо, що найближчим часом російським виробником безпілотниками еф пі ві є добровольчий загін батальйону Судоплатова. Ця тіньова група завжди добре фінансувалася шляхом благодійних пожертвувань і, здається, має багато е, спонсорів. Проте, за словами експерта, левову частку дронів окупантам на фронт передають саме волонтери. Російські блогери та волонтери відзначають, що деякі російські командири досі не розуміють цінності цих безпілотників, не розуміють, як така технологія та невеликі підрозділи безпілотників вписуються в більшу структуру сил і іноді протидіють ширшому використанню такої техніки в тактичних цілях, сказав Беннет. Він також додав, що є масові випадки, коли дроні, дрони, які передають волонтери або купують самі військові, на жаль, неякісні. Цілком ймовірно, що загальні зусилля Росії, спрямовані на розробку та виробництво малих безпілотників, є більшими, ніж зусилля України. Разом з тим, навіть якщо російські волонтери зможуть зібрати на північ від ста тисяч еф пі ві на місяць, багато з цих безпілотників насправді страждають від низької якості, як ми про це шкодуємо, та відсутності стандартизації збірки. Багато з них не полетять далеко при першому запуску, багато з них будуть втрачені через реби та інші контрзаходи, наголосив експерт з російських безпілотників. Також зазначається, бо про те, що Росія щомісяця відсилає на фронт величезну кількість дронів, не призводить до автоматичних успіхів окупантів на полі бою. Експерт пояснює це тим, що кількість безпілотників, які літають, також залежить від кількості операторів безпілотників, як неочікувано. Згідно з даними Беннета, п'ятдесят відсотків російських безпілотників збиваються власними системами П П О ще до того, як вони досягають українських ліній. Це пов'язано з відсутністю координації між підрозділами радіоелектронної боротьби та операторами безпілотників. Попри всі намагання, росіяни не зможуть використовувати безпілотники так успішно та ефектно, як українці. Про це йдеться у матеріалі. Але з часом це можливо, адже вони вміло копіюють українські технології.
Як ми бачимо, дуже вміють, дуже влучно, як завжди, росіяни щось копіюють, копіюють у України і не тільки. І давайте поговоримо вже про багатостраждальні еф шістнадцять. І заявляється у статті, що еф шістнадцять стануть ще ефективнішими через те, що Україні дозволили бити по Росії. Союзники запровадили нові правила використовування зброї, які, яку постачають Україні. Це може сильно вплинути на використання довгоочікуваних еф шістнадцять. Як пише Бізнес Інсайдер з посиланням на експертів, перші винищувачі американського виробництва мають надійти вже цього літа. Це тому, що Україна тепер має дозвіл на використання зброї, наданої її союзниками для ураження цілей на території Росії. Джордж Баррос, військовий експерт з Американського інституту вивчення війни, сказав, що це зробить еф шістнадцять більш ефективними. Приблизно місяць тому, кажучи про еф шістнадцять, експерт заявляв, що Україні потрібні можливості, але Росія має сильніші військово-повітряні сили та велику мережу Пе Пе О. Тепер я насправді набагато оптимістичніший, сказав він. До травня союзники не дозволяли Україні застосовувати надану ним зброю для удару по території Росії. Це було серйозним недоліком, оскільки Росія могла збирати війська та техніку просто на кордони та здійснювати атаки з місць, які Україна не могла вразити. Це дійсно дуже оптимістичний прогноз, але дуже оптимістичним, найоптимістичнішим цей прогноз був би, якби ж ці еф шістнадцять та наші вже навчені пілоти все ж таки нарешті прибули до України. Це був би найоптимістичніший прогноз.